Слава Ісусу Христу! Я дякую Господу Богу за молитви за отця Олега, який молиться за нас, і Господь Бог його вислуховує, що Він зціляє нас від наших недуг душевних і тілесних. Я взагалі-то хворію вже дуже давно, вже п'ятнадцять років, у мене системне захворювання. І тепер у мене два з половиною роки сталася травма ноги, і ранка ніяк не гоїлася, бо я на гормонах. І я звернулася до отця Олега, щоб молився за мене, до Ісуса, до всіх святих, і в мене ранка почала помаленьку загоюватися. І я замітила, в мене була пупкова грижа вже десь п'ять років. Я так час від часу лягаю в лікарню, все мені лікарка каже, що Наталя, тебе пупкова грижа, старайся менше щось важкого робити. І сьогодні я була на перев'язці і е, запиталася хірурга, каже, що в мене є пупкова грижа. Він каже, ніякої у вас пупкової грижі немає, що ви собі прив'язуєте якісь хвороби. І дякувати Богу, що я зцілилася.